Вітаю! Продовжуємо тему «Чим корисна їжа». І сьогодні створюємо меню на один день. Що таке здорове харчування людини? За діаграмою назви продукти, які потрібно вживати найбільше, і ті, які потрібно обмежувати. Отже, менше споживати потрібно солодощів та жирної їжі. Молоко та молочні продукти треба вживати два-три рази на тиждень. Фрукти по дві-чотири порції на тиждень, м'ясо, рибу, яйця, горіхи дві-три порції на тиждень, овочі три-п'ять порцій на тиждень, хліб, крупи, рис, макарони шість-одинадцять порцій на тиждень. Скористайся пірамідою харчування та створи меню на один день. Запиши його на листочку. Сніданок – це може бути омлет, вівсяна каша з фруктами, сир з фруктами, обід – гречана каша з грудинкою, рис з рибою та овочами, макарони з телятиною. Вечеря – риба з овочами, запіканка з сиром та овочами, запечена картопля з овочами. І перекус – це може бути йогурт, фрукти, горішки. Порівняй меню, яке ти створив або створила, з тим, що ти їв або їла протягом кількох попередніх днів. Чи є істотна різниця у цих меню? Чи потрібно щось змінити у твоєму харчуванні? Пропоную переглянути відео «Тарілка здорового харчування». Проходь за покликанням, подивись, а потім повертайся. Щоб їжа легше засвоювалася, деякі продукти варять або запікають. Намагайся вживати фрукти та овочі в сирому вигляді, так в них краще зберігаються вітаміни. Пам'ятай, смак їжі підсилюють різними харчовими добавками. Вони не мають харчової цінності, але поліпшують апетит. У будь-якому віці організму потрібні поживні речовини, але в різній кількості. У дорослому віці кількість їжі залежить навіть від професії людини. Під час фізичного навантаження людині потрібно більше енергії, тому і їжі вона може споживати більше. Основне правило, якого повинні дотримуватися діти та дорослі, це не позбавляти організм різноманітної їжі, вживати їжу невеликими порціями три-чотири рази на день. Дітям і підліткам шкідливо захоплюватися схудненням. Це може призвести до серйозних захворювань та слабкості організму. Водночас людина із зайвою масою тіла також має нездоровий вигляд та часто хворіє.
Запропонуй кілька своїх порад та доповни перелік рекомендацій для правильного харчування. Перше. У більшості випадків їжу потрібно готувати. Друге. Овочі і фрукти варто їсти в сирому вигляді. Третє. Їжа має бути різноманітною. Четверте. Вживати їжу потрібно малими порціями три-чотири рази на день. П'яте. Потрібно слідкувати за масою свого тіла, але дітям захоплюватися дієтами не варто. Шосте. Відмовся від фастфуду. Сьоме. Їж повільно, ретельно пережовуй їжу. Склади правила гігієни під час вживання овочів та фруктів. Фрукти та овочі можна зберігати так. Заморожувати, так вони зберігають всі свої поживні речовини. Засушувати, наприклад, для узварів, компотів. Консервувати, варити варення з фруктів або маринувати овочі. Щоб зберегти вітаміни, готуючи страву із овочів та фруктів, слід дотримуватися таких порад. Не зберігай довго очищені та розрізані овочі. Вари овочі під закритою кришкою і краще їсти свіжі страви з овочів, а не розігріті повторно. Продовжуємо працювати в зошиті з друкованою основою на тридцять другій сторінці. Завдання номер три. Порівняй два меню сніданку, зроби вибір, обґрунтуй свою відповідь. Отже, перший сніданок – вівсяна каша з варенням, тістечко, солодкий какао. Другий – вівсяна каша з сухофруктами, сир, несолодкий чай. Краще обрати другий сніданок. Доцільно обрати сніданок номер два, тому що в нього включено як і рослинну, так і тваринну їжу, продукти, які надають організму енергію та сили для повноцінної роботи, відсутній цукор та солодощі. Четверте і п'яте завдання виконай самостійно. Після кожного твердження піднімай цеглинку з відповідним кольором. Зелений – погоджуюсь, оранжевий – не погоджуюсь, синій – не можу відповісти. Вживай їжу свіжою. Їжа повинна бути одноманітною. Не їж свіжі овочі та фрукти. Процес прийняття їжі не повинен приносити задоволення. Необхідно дотримуватися режиму харчування. Слід відразу після вечері лягати спати. Під час їжі потрібно відволікатися читанням, розмовою, переглядом телевізора тощо.
Харчування сучасної людини визначає її стан здоров'я протягом всього життя, безпосередньо впливає на благополуччя та тривалість життя. Дотримання всією родиною збалансованої дієти та принципів здорового способу життя закладає основу їхнього здоров'я. А чи знаєш ти, що у ста грамах Кока-Коли міститься дев'ять грамів цукру? Це майже дві чайних ложки цукру. У банці Кока-Коли нуль цілих тридцять три літра міститься біля семи чайних ложок цукру. Приблизно така сама кількість цукру міститься в інших солодких газованих напоях. Така кількість цукру шкідлива для здоров'я. Регулярне вживання солодощів у великій кількості збільшує ймовірність виникнення цукрового діабету. Вдома прочитай матеріал і закріпи на сторінках від вісімдесят третьої до вісімдесят шостої. Дякую за увагу. До зустрічі!